Мама черепаха в серпні в перший раз проводжала сина в школу в перший клас. А чому це в серпні? Ясно нам чому, щоб не запізнитись на урок йому. Так, дітки, бо черепашки дуже повільно повзають. Повільно, повільно. Така черепашка. Вона дуже повільно повзає. І черепашці треба більше часу, щоб дійти до школи на урок. А ви готові до школи? Вже склали свої портфелики? Так, ви готові до школи? Молодці! Наша черепашка також готова до школи, тільки їй треба швидше вийти з дому і щоб не спізнитися на урок. Гарного вам початку навчального року, гарних вам оцінок! До побачення, до побачення!